Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Розпочну я ось такого кардигану від Marco Polo. Кардиган базового бежевого кольору, за своїм складом він майже повністю натуральний, дев'яносто чотири відсотки тут бавовни, решта поліамід. Защіпається він на такі дрібні гудзики, ну і ось так виглядає. Кардиган без дефектів, практично в ідеально новому стані. Ось тут збоку має такий як гудзик, емблему, характерний для цього бренду Marco Polo. Сама тканина дещо нагадує ляну, і вона, ви бачите, така як напівпрозора, і це мені, якщо чесно, не дуже подобається. І знайшла ще ось такий дитячий кардиган від Tommy Hilfiger на зріст сто п'ятдесят два сантиметри. Теж він в дуже хорошому стані, якщо б не цей такий дещо дитячий принт, в принципі, можна було б купляти і для дорослого. Так, темно-синій колір, теж базовий, ну але ось ці от зірочки все-таки видають, що це дитяча річ. І давайте разом розглянемо бірку зі складом тканини. Тут п'ятдесят сім відсотків бавовни, сім відсотків махеру, тридцять чотири відсотки нейлону. Чомусь я думала, що тут має бути присутня вовна, але ні, так, тут переважає котон. І переходимо до моєї наступної знахідки, це кофта невідомого мені бренду, але бачите самі склад, тут є присутній шовк. Шовк у поєднанні з котоном, розмір L, але біля самої бірки, бачите, є ось така от дірочка. Дуже шкода, адже кофта дуже приємного пастельного такого зеленкуватого фісташкового кольору. Кофта доволі базова, вона сама по собі така тоненька, дуже приємна на дотик, але шкода, що з дефектом. Наступним хочу вам показати ось такий сірий теж базовий гольф. Це у нас італійський бренд і далеко не дешевий. Він в ідеальному стані. І взагалі люблю знаходити в секонд-хенді базові речі. Мені здається, це просто ідеальне місце, де можна знаходити такого роду водолазки. Власне, я собі тут накупила дуже багато і чорного кольору таких от базових речей. І в мене сірого кольору теж є дві водолазки. Поки що мені третьої не потрібно, але якщо б не було, цю я б однозначно купила. Вона дуже класна по якості, ну і за своїм складом теж хороша. Хоча бірка зі складом тут була відрізана, але відчувається, що це не синтетика. І наступна моя знахідка – це ось такий от кардиган в чорному кольорі, дуже цікава тут в'язка. І цікава у нього бірка, вперше щось схоже мені трапляється. За своїм складом він на п'ятдесят відсотків з бавовни і на п'ятдесят відсотків з акрилу.
Ось так він виглядає в примірці. Я чомусь думала, що він буде більш широким, таким об'ємним, оверсайз, а він виявився дуже по фігурі. Хоча в'язка тут така от дуже груба і дуже добре тримає форму, і мені здається, що йому б якраз пасував такий от формат оверсайз, а не такий от скупенький і весь обтягуючий. А от наступна знахідка – це такий справжній оверсайз, це така от накидка пончо в сірому такому кольорі з кишеньками. І бірка тут на якійсь чи китайській мові, чи корейській, не можу прочитати, не знаю, що за склад. Написано, що сто відсотків чогось, а от чого не знаю. Сама по собі тканина доволі приємна, але не можу стверджувати, що це, наприклад, або вовна, або кашемір. Можливо, це банально акрил. І якщо попередній кардиган дуже класно тримав форму, то ця накидка просто звисає як якась тряпочка і в примірці виглядає, ну, просто жахливо. Далі хочу вам показати зимову куртку від Zara в розмірі S, і вона, бачите, в такому от стилі Versace. Дуже крутий у неї принт, виглядає дорого-багато. І в неї ось тут така от є як малесенька дірочка, і я чомусь вирішила, що це єдиний її дефект. Але коли прийшлося її міряти, виявилося, що в неї всередині повністю розірваний рукав. І бачите, я її приміряю ось так таки от з одним рукавом, оскільки тут є така одна скрізна дирка, і всередині там просто цей весь наповнювач випадає. Куртка дуже крута, така як бомбер, ну просто супер. І можна було б закрити очі так на цю маленьку дірочку спереду, якщо б рукав був цілий. І просите ви мене в коментарях показувати вам не лише кежуальні речі, худі, футболки, а щось таке от святкове. Тому взяла до примірочної білу сорочку, білу блузу від Біба. На жаль, склад у неї так собі лише двадцять відсотків бавовни, решта тут поліестер. І знову ж таки, на вішаку вона виглядала якось більш презентабельніше, в примірці вона просто ніяка. По-перше, вона, бачите, сама тканина така напівпрозора, а по-друге, вона якась дуже куценька і коротенька. Наступна моя знахідка від Marco Polo – це багатьма улюблений бренд, далеко не дешевий, але особисто мені він не дуже подобається і якість у нього так собі. Що перший кардиган, що ось ця от кофта, якщо б не був напис Marco Polo, я б це не розцінювала як якусь дорогу річ. За своїм складом кофта на сто відсотків з бавовни, повністю натуральна і вона дуже класного кольору, така як канарейка, щось середнє між жовтим і салатовим.
Кофта йде без дефектів, як нова, але знову ж таки мені не подобається її якість і не подобається те, що тканина надто тонесенька і дуже сильно просвічує. І попросили ви мене в коментарях брати до примірочної так час від часу спідниці або теплі плаття. Зі спідниць нічого хорошого не знайшла, але дві сукні взяла. Перша – це ось така від Gap, вона така як вельветова, темно-темно-синього кольору на довгий рукав. І за своїм складом вона на сто відсотків з котону, з бавовни і розмір L вказаний. Сукня прямого крою, вона йде така, як сорочка, тільки дуже довга сорочка, по бокам має два розрізи, кишеньки. Я так розумію, тут ще би мав бути якийсь поясок. Ну, принаймні з пояском вона б виглядала цікавіше, ніж просто ось так от. Бренд доволі хороший, у нього якісні речі, і до цієї суконки теж у мене немає претензій по якості, але сукні в холодний період я просто не люблю носити, мені комфортніше в штанах. І взяла до примірочної ще ось таку сірого кольору сукню, вона йде з горловиною, як гольф, і вона така, як светр, трикотажна, базового сірого кольору, за складом на п'ятдесят п'ять відсотків з віскози, решта синтетика. Ось так вона виглядає, трішки вище за коліна йде, але, як на мене, такого формату сукні мають бути більш з плотної тканини, такої, що більше тримає форму, а не ось так от звисає. Була б вона трішки плотнішої, грубшої в'язки, була б класна сукня і дуже трендово б виглядала. Колір тут класний, базовий, сірий, і сам стан сукні теж чудовий. І зараз перейдемо до взуття. Перед тим лише зважила речі від Marco Polo, кофта заважила на тридцять вісім гривень, кардиган на шістдесят сім. Кілограм сьогодні коштує двісті дев'яносто три гривні, і це в нас взуття теж з вагового відділу. Ось такі були доволі непогані шльопанці в стилі Біркіншток. Тут поєднання шкіри і екошкіри, вони в новому стані. Просто чудова знахідка, думаю, літом такі буде дуже важко знайти. Саме на цьому секонд-хенді серед вагового відділу трапляються хороші доволі знахідки, наприклад, ось такі шкіряні чоботи від Esprit в такому темно-коричневому кольорі. Подивіться, стан у них теж чудовий, ну і як-не-як, це натуральна шкіра. Є, звичайно, і багато заношеного взуття, але трапляються дуже хороші екземпляри, наприклад, як ось ці босоніжки, тридцять восьмий розмір, дуже цікаво зроблені з такою от прозорою лямкою. З такими обрізаними прямими носиками на дуже стійкому каблуці, дуже стильні і зручні.
Я от зараз на них дивлюся і думаю, які класні так босоніжки, чого я їх не приміряла, адже розмір мій і можна було б собі їх таки купити. Були ще ось такі от кеди від Skechers, відомий бренд, недешевий бренд, це таке дуже легке і зручне взуття. От тримаю їх в руках і практично не відчуваю, так само і на нозі. І дуже схожі ще були ось такі від Bulgari. Хороший бренд, але, бачите, вони, на жаль, вже потріскані, повідлітала тут фарба. Також дуже багато балеток, ось такі, подивіться, цікаві, з такими от сріблястими нитками в непоганому стані. Ну і схожі до Skechers ще ось такі, як сліпони, теж невагомі. На цьому з взуттям будемо закінчувати і переходимо до сумок. Подивіться, якого цікавого пудрового кольору був рюкзачок, він такий, як стьобаний, дуже класний, це еко-шкіра. І на перший погляд він видався мені в дуже хорошому стані, але насправді, якщо до нього придивитися, то ось тут він весь такий, як потрісканий. Ще бачу ось таку цікаву сумку на двох довгих ручках, але, на жаль, вона збоку понищена. Очевидно, що це натуральна шкіра і, можливо, це в нас якийсь вінтаж. Бірки всередині немає і всередині вона теж, на жаль, вся потріскана. Ось така велика комбінована так сумка, біла з чорним з екошкіри, в хорошому доволі стані. Цей гаманець у нас дуже сильно понищений і взагалі гаманці вкрай рідко мені трапляються. І це не дивно, адже я не ходжу на самі завози, а гаманці вони важать мало, тому очевидно, що в хорошому стані гаманці забирають в першу чергу. Ще була ось така чорна сумка в дуже хорошому стані. Думала, що вона може бути шкіряна, але, на жаль, ні, це у нас все поліестер. Але якість у неї доволі непогана і взагалі на вигляд вона ніби пошита з такої от зернистої шкіри. Нарікала я, що зовсім не трапляється мені гаманців, і подивіться, в доволі непоганому стані гаманець з такої от лакованої шкіри, але, скоріше за все, це у нас замінник. Давайте разом глянемо, що у нас тут цікавого є. Ось такого бордового класного кольору рюкзак. Він може бути як підлітковим, так і для дорослих. І ось такий бренд вказаний, внизу такі от закльопочки. Але, на жаль, він має ось тут таку от величезну потертість. Не виключено, що він, власне, пошкодився тут в ящику, адже ці сумки по сто раз так перекидають туди-сюди, і дуже багато сумок нищиться саме от в цих ящиках. Ось ця доволі непогана сумочка з екошкіри, цікавої вона форми на одній довгій руці, в хорошому стані, без дефектів. І подивіться, який органайзер я знайшла. Тут така от руда шкіра, це натуральна шкіра, багато всередині різних кишеньок, відділень.
Дуже класна річ для подорожей, просто незамінна. І подивіться, в дуже навіть хорошому стані, можливо, є якісь такі от мініатюрні царапинки, але, в принципі, вони малопомітні. Думаю, що це якась дорога річ, але бренд не вказаний. І давайте дивитися далі, що тут ще цікавого є. Дуже багато цього разу рюкзаків. Ось такий текстильний у поєднанні з екошкірою. Стан його хороший, дефектів я на ньому не помітила. Є ще ось такі великі шопер-сумки, пляжні сумки. Ось ця дуже цікава, з таким от тваринним принтом. Дуже яскрава, оригінальна, така от прям ядрьона рожева, прозора, класна пляжна сумка. Ось така непогана сумка S. Oliver, на вигляд ніби з такої зернистої шкіри, але насправді це теж замінник. Сумка багет, новенька, ще є нитка така от від бірки. Вона фактично так, як з магазину. І ось ця мені теж сподобалася, класна форма у неї, така от простенька, лаконічна, хоча це еко-шкіра, але виглядає дуже стильно і всередині вона теж як нова і зовні також без пошкоджень. Ось ця, подивіться, яка оригінальна, плетена з соломи, тут ще прикрашена такою от шляпкою. Дуже стильна, дуже вона оригінальна, з такими от шкіряними ручками. І трапляється мені зараз дуже часто багато дитячих рюкзаків, зокрема і шкільних, в дуже навіть хорошому стані, якісних. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося. Ну і до нових зустрічей!